За ручку. Да, щас.
Демократія така цікава річ, да? Одна із, вважається, розумних, перспективних, позитивних сфер, методів управління громадою, державою і все інше. Але рішення приймається шляхом голосування. Тобто треба свої особисті питання відставити, досягти консенсусу, зрозуміти один одного якісь там думки, пропозиції, маємо на увазі пропозиції, інтереси громади, а не свої особисті. І консенсус це знайти його певні поступки і відстояння своїх певних інтересів. Чимось треба поступитися, а щось відстояти.
Да, буде. Так, у вас колективне звернення? Давайте колективне звернення. Якщо нема, по одному, виходьте.
Колективно, колективно.
Давайте, реєструємо. Реєструємо колективне звернення.
Є? Ні.
Колективне звернення реєструємо.
Віталій Володимирович, сядьте,
Книжка.
Реєструємо.
запишите в журнальчик.
Почекайте. Я не буду цей цирк устраивати. Виходьте по одному. Особистий прийом.
Ще нічого не звертались. Присядьте.
Почекайте. Особистий прийом. По одному. Без відеокамери.
Присядьте.
По одному.
Особистий прийом іде з 9 годин. Присядьте.
Правильно. Давайте по одному. По одному.
Присядьте.
Особистий прийом. По одному.
З 9 годин.
Виходьте.
Присядьте 5 минут.
Виходьте. По одному. Виходьте.
5 минут.
Виходьте. По одному. По одному.
Я сейчас поліцію візьму.
Визивайте! Визивайте! Що ви лякаєте?
Я кажу, прийом з 9 годин.
Я кажу по одному. Що, ну клоуни прийшли, що?
Віталій Володимирович, сядьте, запишите наші звернення.
Кричимо, да. Що ви хочете? Я сказав по одному, особистий прийом громадян. Ведеться по одному. Якщо колективне
Не піднімайте,
З 9
звернення, будь ласка,
не...
годин.
реєструйте колективне звернення, я колективне звернення вас прийму.
З 9 годин. Не кричіть. Не кричіть.
Так а що ви починаєте з самого ранку мозги зносить?
З 9. Віталій
Віталій Володимирович, не
Ну.
Володимирович, з 9 годин ще ніхто не зносить.
піднімайте на мене голос.
Я не піднімаю.
Кажу, присядьте ще.
Давайте колективне звернення, реєструйте колективне звернення, і я вас всіх трьох прийму.
Присядьте. Присядьте.
Колективне звернення реєструйте.
Віталій Володимирович, ви напрягаєте обстановку.
Реєструйте. Не напрягаю.
Присядьте, присядьте.
Це ви з самого ранку вже напрягаєте.
Ще ніхто нікого не напрягав.
Без 15.
Ви присядьте.
Без 15.
Чи присядьте?
Будь ласка, реєструйте колективне звернення.
Я кажу, звернення буде з 9 годин. Ще нема 9 годин.
Давайте, реєструйте. Я вас прийняв, реєструйте.
Присядь. Зареєструємо. Ви надайте людину, нехай запише звернення.
Хорошо, виходьте, особистий прийом громадян. По одному.
Де? Де пишуться звернення?
Як де звернення?
Виходь. Де?
Будь ласка, канцелярія загальна.
Хто пише?
Діловод сільської ради.
Є діловод?
Є діловод.
Де вона?
Ну, будь ласка, підходьте, вас обслужать.
Ну, діловод там є?
Є діловод.
Сідайте, з 9 годин особистий прийом.
Хорошо. Вас, давайте.
Є питання в Ольги Миколаївни.
Питання по одному.
З 9 годин особистий прийом.
По одному. Ну, почекайте, ви зайшли?
Да.
У нас особистий прийом. Ви по одному виходьте.
З 9 годин.
Віталій Володимирович, хто встановлює правила особистого
З 9 годин.
По одному.
прийому?
Особистий прийом, будь ласка, покидайте.
Віталій Володимирович, хто встановлює правила особистого прийому?
Я вам...
Особа, яка до вас звернулась. Я звертаюсь.
Ось, будь ласка, у вас колективне звернення.
Будь ласка. Да. Це юрист, це журналіст.
Давайте колектив. Давайте, покажете посвідчення.
Да. Посвідчення
Другий. Де персонаж, де посвідчення?
є посвідчення.
Де? Самий главний наш клоун, де посвідчення?
А можеш посвідчення
Віталій Володимирович, перестаньте оскорблять людей.
Я не оскорбляю.
Сідайте до вас, ви...
Ви прийшли з якою ціллю, з якою метою? Піар вам треба, да? Шоу очередного.
Віталій Володимирович, в мене до вас звернення.
Ну. Будь ласка, особистий прийом.
Сідайте, записуйте.
Я вас не виганяю, я вас прийму.
Віталій Володимирович, ви не напрягайтеся.
Будь ласка, не нагнітайте обстановку, запишіть
Я не напрягаю, абсолютно.
Ні, ви,
Не.
звернення.
кажу, не напрягайтеся.
Я не напрягаюся.
Ще?
Колективне звернення реєструйте, будь ласка.
Да зареєструємо, як буде діловод.
Реєструйте.
Діловод є?
Є діловод, реєструйте.
Де? Де вона?
Будь ласка,
Зніми, покажи, там є
Да немає її, вона уїхала, блін, у Яготин.
заходьте, почекайте.
О чому річ іде?
Заходьте до діловода в канцелярію нашу і там зареєструємо.
У вас канцелярії навіть нема. О чому ви річ шепчете, блін, вообще?
Шепчемо те, що треба, шепчемо, да.
Те, що треба.
А ви що шепчете?
Ви хоч би за 4 роки вивчили, що нема канцелярії у вас.
Да, а що в нас є? Виходьте, реєструйте.
Віталій Володимирович, я до вас прийшла з питанням на особистий прийом.
Правильно, а в нас колективний прийом, не особистий. Колективний, реєструйте заяву.
Хто визначає особистий?
Депутату заборонено перебувати в кабінеті?
Реєструйте заяву.
Віталій Володимирович, хто це визначає?
Реєструйте заяву. Я не буду проводити колективне звернення без письмового колективного звернення.
Віталій Володимирович, до вас звертається депутат, який є представником громади.
Будь ласка, я вам не відмовляю в прийомі.
Ви зараз відмовляєте не мені, а всій громаді, яку я представляю.
Я не відмовляю вам, не відмовляю.
Да. Відмовляєте.
Ні, ні.
Якщо ні, сідайте записуйте.
Ні, я не відмовляю. Я вам прийму, тільки не в присутності відеокамери
Володимирович.
преси?
Це мені
і
Преси, да?
вирішувати.
преси, да, без посвідчення.
Віталій Володимирович, ви публічна особа.
Да.
Публічна.
Почекайте, не устраюйте шоу, не устраюйте клоунаду, не устраюйте, не треба мені.
Публічна. Віталій Володимирович, особистий прийом є там відеозйомка чи ні, вирішувати особі, яка до вас звернулася.
Ну, особистий прийом. Ну, я вас... Правильно, я вам вирішу питання, правильно.
Це я. Це я.
Зачем, ну, відеокамера, зачем клоунада, зачем піар, зачем шоу?
Віталій Володимирович,
Який піар?
Я сказав, особистий прийом.
до вас звертається Я не заперечую.
Будь ласка, я. Ну, зато я заперечу, у вас колективне звернення, реєструйте, будь ласка.
Так, хорошо. Я не хочу, я пішов.
О, правильно.
Так, пішли. Нема тут чого робити.
Виходь, о, бачите, о, картинку зняли, на выход.
З дурачком.
Молодець, поаплодируємо.
Віталій Володимирович, Віталій, тут тільки один шоумен, це ви.
Шоу получилося. Викидайте відео в Facebook.
До вас звертаються люди.
Да? Ось о три клоуна, да, будь ласка, три клоуна прийшло, зняли, все, аплодисменти в студію, все нормально.
Замість того, щоб вирішувати
У Facebook.